Щоб зняти пічку, необхідно, щоб не пошкодити проведення. Ось тут йдуть такі чотири дроти, дві з цієї сторони, дві з цієї. Вони йдуть до датчиків температури в повітряних каналах. І витягуємо з-під ковроліну, а далі ми переміщаємося знизу машини, тому що тут з'єднані трубки, і їх треба буде знизу від'єднати. Дві трубки йдуть з цієї сторони, і дві трубки йдуть з цієї, чуть далі. Їх тут не дуже добре видно. Вони ось тут йдуть. І там вже виходять під кузовом. Тут ми вже зняли термоізоляцію, трошки добралися до тих трубок, треба ще шумоізоляцію коробки зняти. І ось тут є болт, відкручуємо його на тринадцять. І тоді ми зможемо випхати, але ще в одному місці є ще одні трубки. Вони ось там. До них добираємося сюди, від'єднуємо самозажимні хомути. Все знизу від'єднали, витягуємо її на себе. Покажемо, як воно тут виглядає. Ось є дві трубки. Йдуть тут. І дві тут. Якраз про той болт я вам говорив, що його треба відкрутити.